Доброго дня, шановні глядачі! Сьогоднішній наш сюжет про те, якою я хочу бачити свою Україну. Наші слова вважались би популістськими, якби ми не запитали в народу, в якій країні вони хочуть жити. Пряма мова.
Я хочу жити в країні щасливих дітей.
Отже, що ми, як дорослі, можемо зробити для того, щоб наші діти жили в країні щасливих дітей? Перш за все, діти харківського масиву міста Києва хворіють на легеневі хвороби 4 рази частіше, ніж діти інших районів Києва. Чому? Бо за моєю спиною ви можете побачити трубу сміттєспалювального заводу. Чим більше він спалює, тим частіше хворіють діти. Тому, перш за все, я за сортування сміття. Я роблю це сама і привчаю до цього свою доньку. По-друге, всі діти народжуються рівними, тому я за інклюзію. Вірніше, навіть не так. Я за те, щоб слово інклюзія взагалі зникло з нашого ужитку. Адже жити в суспільстві рівних можливостей – це нормально, це правильно. Інколи кажуть, суспільство не готове до інклюзії. Давайте знову ж таки запитаємо в народу.
Неважно, чи ходить дитина ніжками, чи їздить на колясці, який в нього цвіт кожи та який він вигляд має. Головне, що в нього тут.
Саме заради такого народу, маленького, але того, що вже знає, чого хоче, ми і маємо змінювати країну. Повірте, змінити країну легко, адже країна починається саме з тебе. Вір у себе. І з Днем Незалежності!